Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами рецептом квасу з бузини. Або бузинове шампанське, або бузиновий лимонад, хто як його називає. І всі, хто бувають на моєму каналі, знаєте, що я люблю ділитися рецептами, такими природніми рецептами, чи напоїв, чи ще чогось, бо природа, ми знаємо, вона набагато мудріша за нас і дає нам дуже корисні речі, які ми повинні обов'язково використовувати. Бузиновий квас, він і корисний, і смачний, особливо смачний у спеку. Які секрети приготування цього рецепту? По-перше, ми повинні знайти бузину, яка росте в чистому місці, бо оці суцвіття ні в якому разі не можна мити, тому що ми використовуємо оці квіточки, які повністю розкрилися, використовуємо суцвіття, де є оцей жовтенький пилок. Суцвіття повинні бути повністю розкриті, але ще не такі відквітчі суцвіття. Для приготування даю рецепт на 10 літрів води. І вода також є секретом приготування цього напою, тому що вона повинна бути жива, або джерельна, або ваша вода з крану, якщо вона у вас не хлорована. Можна використовувати для приготування квасу повністю ці суцвіття, тільки оці такі гілочки ми відрізаємо товсті. Але можна ще повністю обібрати ці суцвіття, використовувати тільки квіточки. Тоді не буде оцієї гірчинки, тому що чим більше попаде ось цих товстих гілочок, тим він буде такий, давати трошечки гірчинку. Я обриваю повністю тільки квіточки і роблю це виделкою. Виделкою відриваю оці квіточки, дуже зручно, і перевіряємо, щоб там не було попелиць, бо цього року вона щось бешкетує дуже у наших садках, не було там жучків-павучків. Все це перебираємо. На 10 літрів я беру 15-20 суцвіть. Ось таких невеликих я беру 20, якщо дуже великі красиві суцвіття, достатньо 15. Зручно робити виделкою. Знімаються квіточки, і заодно ж ми проглядаємо, щоб не було ніяких там букашок. В мене на каналі є відео квасу ще з кропиви. Хто не бачив, не робив, спробуйте, дуже смачно і корисно. Є квас із чорнобривців, також посилання залишу під цим відео. Я роблю в емалірованому відрі чи в великій кастрюлі.
Не рекомендую використовувати для таких напоїв пластикові ємкості, але, ну, знаєте, люди використовують, є такий харчовий пластик, який можна використовувати, але я все ж таки намагаюся все це робити в такій посуді, яка інертна до кислот, до лугів, тому що тут буде йти такий біохімічний процес бродіння. І якщо якась посудина, вона може вступати в реакцію з нашим квасом, тому рекомендую все ж таки емальований посуд. Перебрали суцвіття, сюди ж висипаємо на 10 літрів або кілограм цукру, або достатньо 750 грамів. Я беру 750. Не хвилюйтеся, що цей напій буде занадто солодкий. Частина цукру піде на переробку дріжджами, на виготовлення оцього вуглекислого газу. І сюди ж додаємо або один лимон, я вичавлюю лимон, або 10 грамів лимонної кислоти. Вичавлюємо лимончик, і оце я поки що кидаю туди. Можна робити і з кислотою, з лимонною, але я більше люблю робити з лимоном. Заливаємо все це джерельною водою. Вода повинна бути не хлорована, тому що хлорована вода для квасіння, бродіння, вона не підходить, вона вбиває мікроорганізми, які роблять нам цей процес бродіння чи квасіння. Або колодязь, або скважина, ну або вже відстояна чи прокип'ячена вода, я не знаю. В нас, слава Богу, в скважині вода дуже гарна, я використовую її. Все вимішали, накриваємо марлею в декілька шарів і ставимо для бродіння просто при кімнатній температурі. На завтра через добу. Завтра оці лимончики я дістану, тому що, щоб вони не дали такої зайвої гірчинки, і буду ще його зброжувати 2-3 доби. Чому 2-3? Все залежить і від води, і від бузини, і від температури навколишнього середовища. Через 2 доби буду вже приймати рішення, чи воно достатньо забродило, І буду вже розливати по пляшках, чи ще дам постояти 3 доби. Десь бачила в рецептах, що рекомендують оцей квас робити 5 діб, щоб воно так ось бродило з цими квіточками. Ну, вважаю, що це забагато, достатньо 3 доби. Носимо у будинок чи в будь-яке приміщення, накриваємо рушничком або марлею для того, щоб туди не потрапляли мошки. І все, він так бродить. Нагадаю, що через день треба буде на завтра витягти ці лимони і раз там на день промішувати для того, щоб квіточки занурювалися у рідину і не темніли, тому що від цього і потемніє квас. Через 3 доби його вже можна споживати, тобто проціжуємо і можна вже пити. Але якщо ви хочете отримати такий напій сильно газований, як шампанське, то тоді його треба процідити і розлити по пластикових пляшках. Пляшки наливаємо десь на 3 чверті і потім видавлюємо зайве повітря і закручуємо кришкою. Для чого це треба? Це ми даємо запас об'єму пляшки для газування нашого напою, тому що якщо не спустити повітря, а просто під кришку залити цей напій, то через там деякий час просто чи порозриває пляшки, чи позриває кришки. І ось так заповнюємо, видавлюємо, закручуємо дуже щільно і кладемо на дозрівання у прохолодне місце. Я кладу у погріб. Через деякий час, також це залежить від температури повітря, ви побачите, що ваші оці пляшки понадуваються просто як такі повітряні кулі, вони будуть такі тверді. І відкривайте такий напій обережно, тому що просто газує він добряче. У пляшку при цьому можна додати пару листочків м'яти для більш яскравого смаку, або додавати м'яту при споживанні вже зразу у склянку. От і весь рецепт. Від вас чекаю вподобайок і буду дуже вдячна, якщо в коментарях ви поділитесь якимись рецептами цікавими квасу. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.